У музичній школі номер три сьогодні не надто людно, хоча навчаються тут понад шістсот учнів, а викладацький колектив складається з вісімдесяти чотирьох педагогів. Більшість з них наразі у обласній філармонії готуються до урочистого концерту з нагоди п'ятдесятилітнього ювілею музшколи. У одному з її кабінетів самостійно готується до екзамену десятилітній учень четвертого класу.
І я хочу бути музикантом, тому що мені подобається займатися.
Чому? А ти, тобто ти готовий займатися все життя своє? Готовий.
Я, я стремлюся к этому.
У кожного свої мотиви, аби навчатися тут. Никон розповів, вперше замислився про музичну кар'єру, побувавши з сестрою на фортепіанному концерті. А ось цій дівчинці опанувати гру на саксофоні порекомендували лікарі. Виявляється, духові інструменти здатні зцілювати від астматичної недуги. Та й уся її родина музична.
Дома їй допомагає мама, мама теж закінчила музичну школу, і вона їй допомагає в всьому, особливо в сольфеджіо, там, музлітературі.
То у вас династія?
Так що у нас, у нас всі династії, у нас і старша внучка також, у мене є ще внук, який тут ходить на гітари, теж грає. Так що у нас всі, всі музикальні.
Вибір саме цього навчального закладу, розповідає пані Володимира, залежав не лише від його близькості до домівки. Музична школа номер три завдячує своєю популярністю також авторитетним викладачам, слава про яких котиться містом. На базі школи діє зразковий фольклорний колектив «Вишиванка», а також єдиний в області ансамбль домбристів. Нині з нагоди ювілею усі вони, а також відомі випускники демонструють півстолітні здобутки «Альма-Матер».
У шістдесят другому році якраз була заснована вечірня музична школа. Якраз в цей день, а у вісімдесят першому році стала вже як денна. Працює сім відділів, два фортепіанних, народний, духовий, струнно-смичковий, теоретичний і хоровий.
Самому приміщенню школи вже сто десять років. Раніше у ньому знаходилося медучилище, тож до музичних потреб воно не пристосоване. Нещодавно у будівлі замінили покрівлю та електромережу, а до п'ятдесятилітнього ювілею вдалося провести ремонт першого поверху. Меценати ж подарували на день народження школи кований монумент контрабаса. З нетерпінням очікують у музшколі вже наступного року, коли розпочнеться добудова актової зали.